Корпорація нерухомості РІЕЛ один за одним продовжує вводити в експлуатацію готові об'єкти. І сьогодні чергові гарні новини. Цього разу про п'яту чергу житлового комплексу Велика Британія. Ця черга отримала сертифікат про введення в експлуатацію.
Після отримання сертифікату про введення будинку в експлуатацію, п'ята черга житлового комплексу Велика Британія отримує поштову адресу. Після цього відбувається реєстрація права власності на майно. Про ці важливі кроки ми повідомимо інвесторів кожного додатково.
Житловий комплекс Велика Британія має зручну транспортну розв'язку та відмінну інфраструктуру. Поруч ресторани, кав'ярні, бари, аутентичні львівські заклади, аптеки, поштові та банківські відділення. Також у пішій доступності тренажерні зали, фітнес-центри, міська лікарня, дитячі садки та загальноосвітні школи з гімназіями. Зовсім поруч історична частина Львова з самобутніми вуличками.
Особливості цього житлового комплексу є те, що розташування майже в самому центрі Львова, зручна транспортна розв'язка, індивідуальне опалення та панорамні вікна з видом на старий Львів.
Варто відзначити, що корпорація нерухомості РІЕЛ продовжує динамічно добудовувати свої житлові комплекси як у Києві, так і у Львові. І найближчим часом будуть введені в експлуатацію ще ряд житлових комплексів.